Нещодавні повідомлення про знахідки м'яких тканин у кістках динозаврів вразили науковий світ. Вони збереглися, і подібних знахідок дуже багато. Розрахунки сучасної хімії переконливо показують, що матеріал м'яких тканин не може зберігатися протягом десятків мільйонів років. Це свідчить про те, що Земля молода, динозаври жили нещодавно, а мільйони років – це вигадка. Біблія ясно стверджує, що всесвітній потоп стався близько 4350 років тому, створивши природні умови для швидкого поховання та скам'яніння об'єктів. Існує безліч дивовижних прикладів, коли скам'янілості вертикально проходять через численні шари осадових порід. Погляньте на це 10-метрове скам'яніле дерево, одне з сотень, які виявляють у вугільних шахтах. Якби на утворення шарів осадових порід пішли мільйони років, дерева просто згнили б. Очевидно, що цей процес мав би бути катастрофічним та швидким, щоб поховати дерево у вертикальному положенні до того, як воно згниє та впаде. Такі стоячі дерева виявляються на землі у багатьох місцях.
Скам'янілості більшості тварин, які живуть сьогодні, знаходять у земних шарах разом із динозаврами. Це вказує на те, що всі істоти, які є сьогодні, всі разом жили також з динозаврами і ніяк не еволюціонували. Також скам'янілості дерев заввишки кілька десятків метрів, які у вертикальному положенні проходять через шари земних порід, говорять про абсурдність еволюціонізму. Про те, що весь світ якось був повалений у хаос через всесвітній потоп, і це все наукові досягнення та наукові відкриття.
Те саме стосується і відбитків медуз, бабок, риб, черепах, які спаруються, або рослин на камінні. Видно, що умови повинні були бути особливими, якими вони і були при потопі. Це не зайняло мільярди років, ніхто і ніщо не встигло згнити, все було вмить поховано під товстим шаром води, яка покрила всю землю. Саме тому знаходять мушлі на вершинах гір. Як вони могли туди потрапити? Тільки під час потопу. Якщо повернутися назад на мільйони уявних років, то всі еволюціоністи погодяться з тим, що всі живі організми повинні ставати гіршими, повільнішими, дурнішими і дрібнішими. Але тут виникає проблема. Коли в геологічному літописі знаходять тарганів, їхня звичайна довжина становить 45 см, а бабок із розмахом крил 127 см.
Таких знахідок дуже багато. Знайшли рештки 15-метрового крокодила. І так вже виходить, що всі живі істоти стають згодом меншими, повільнішими, слабшими і менш витривалими. Очевидно, що не було ніякої еволюції. Знахідки доводять, що люди, тварини та рослини були більшими і жили довше. У відкритому інтернет-доступі ви легко знайдете нещодавно виявлені капелюх, плюшеве ведмежа і навіть чобіт з людською ногою всередині. І все в скам'янілому вигляді. Це свідчить про те, що процес скам'яніння може займати лише десятки років, навіть не тисячу років. До 1841 року слова «динозавр» не існувало. Динозаврів називали драконами. І, звісно, вони згадані в Біблії, яка описує історію з першого дня існування Землі. Слово «доісторичний» вигадали еволюціоністи, і воно позбавлене сенсу, оскільки історія світу записана в Біблії.
Над чим працює диявол? Наприклад, над такою річчю, що ми не знаємо, хто ми, звідки і куди йдемо. Дуже легко маніпулювати людиною. Будь-якою. Освічена вона, не освічена, коли вона не знає хто, звідки, куди, навіщо, чому. Дуже легко маніпулювати. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не робитиму. Коли я не знаю, хто я, звичайно, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад, або бабуся жирафа. Над чим він працює? Над тим, щоб ми не мали реальності, часу, щоб ми просто ігнорували історію, яка є фактом. Що Бог був на землі 2000 років тому, це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років, це лише 2000 років тому. Що 4350 років тому, я округляю цифри, був потоп. Не мільярди років, не мільйони років, а лише 4350. І взагалі землі 6000 років, тому що Біблія прописує це. І на сьогоднішній день є відкриття, завдяки яким можна все це вимірювати, і ми створюємо достатньо цих відео. Ви можете подивитися на каналі Салтаненко, які про це говорять, що Земля не може існувати мільйони та мільярди років. І хтось над цим працює. І ця особистість і є диявол.
Такі авторитетні історичні особистості, як Йов, Ісая, цар Давид, згадують про левіатанів, рептилії гігантських розмірів або морських чудовиськ.
Близько 4000 років тому Йов писав: «Чи левіатана потягнеш гачком, і йому язика стягнеш шнуром?» Йдеться про великого наземного динозавра. Пророк Ісая говорив: «У той день навідає Господь своїм твердим і дужим та сильним мечем Левіатана, змія пруткого, і Левіатана, змія звивкого, і дракона, що в морі, заб'є». Цар Давид писав: «Ти Левіатанові голову був поторощив, його ти віддав був на їжу народові пустині». Також у перекладах Біблії багатьма мовами ми читаємо про місця, де мешкали дракони. А у відомому 91-му псалмі Давида ми читаємо: «На левів і зміїв будеш наступати, левчуків і гадюк ти розтопчеш». Тут тварини гадюка та лев стоять поруч із змієм, що в українській мові означає дракон. Якщо гадюка і лев реальні, то, звісно ж, реальний і змій – дракон. Протягом усієї історії люди стикалися з істотами за описами, схожими на динозаврів. Натураліст Пліній Старший у 77-му році написав у своїй книзі «Природнича історія». Дракони постійно нападали на слонів. У 1484 році англійський друкар Вільям Кекстон опублікував книгу, де говориться, що в його час жили дракони у північній Італії. Дуже цікаве історичне джерело – журнал еволюціоністів Scientific American. У 1883 році побачила світ стаття, в якій стверджувалося: невеликий, покритий панцирем динозавр був убитий минулого року у Болівії. Більше історій про живих динозаврів дивіться на наших каналах Салтаненко. Зараз ми розповімо вам історію про зустрічі з динозаврами в наші дні. Ці історії доводять, що віра в динозаврів, які жили мільйони років тому, це релігія, заснована на вигадці. А за фактом, динозаври існують і зараз, і це ставить хрест на еволюційних вигадках. Гігантський ліс Ітурі, який розкинувся у заболоченій долині річки Конго, дорівнює площі території Франції. Він дуже слабо досліджений. Серед боліт іноді мандрівники натрапляли на великі площі, де чомусь не водяться бегемоти. Їх пожирає чіпекве, терпляче пояснювали тубільці. Мандрівники поблажливо посміхалися. Ці усмішки зникли, коли вже в наш час відомий мисливець Джордан, вийшовши з джунглів, був вражений особистою зустріччю з чіпекве. Джордан побачив величезну, неймовірну істоту з головою крокодила і тулубом бегемота, вкритим кістяними бляшками. Науковці стали показувати пігмеям, які мешкають у цьому районі, зображення різних тварин. Пігмеї легко впізнали слона, бегемота. Коли ж побачили бронтозавра, то в один голос заявили, що це є істота, яка мешкає в озері. За їх описом, ця тварина розміром з двох слонів, довжиною до 35 метрів, з потужними короткими лапами.
Неодноразово існування цього величезного ящера підтверджувалося мисливцями, зоологами, біологами університету Чикаго, якими були виявлені величезні сліди бронтозавра, і науковцями, які навіть зафільмували тварину на плівку. Це вже буде не вперше, коли істоти, яких еволюціоністи вважали вимерлими, будуть знайдені живими. Латимерія є типовим прикладом. Це незвичайна риба, яка була колись відома лише як копалина і вважалася вимерлою понад 60 мільйонів років тому. Але в 1938 році латимерія була знайдена живою і здоровою в прибережних водах Мадагаскару і нещодавно також була виявлена в крамницях Північної Індонезії. Ще один живий динозавр, відомий еволюціоністам. За останні 100 років було багато повідомлень з того ж району Центральної Африки про виявлення ще однієї тварини, яка живе в болотистій місцевості, яку місцеві жителі називають Мокелембембе, той, хто загороджує ріки. Згадки про нього часто звучать у народів басейну річки Конго, а також у місіонерів, біологів, рибалок, дослідників і криптозоологів, які приїжджали в цю місцевість. Всі вони говорили про істоту довжиною від 5 до 9 метрів з довгим хвостом, довгою шиєю, змієподібною головою та тілом, схожим на бегемота, що збігається з описом невеликих динозаврів-зауроподів. Біолог Марселен Ананья заявив: можна з упевненістю сказати, що тварина, яку ми бачили, була Мокелембембе, що вона жива і, більше того, відома місцевим жителям з області Лікуала. Це область вкрита болотами розміром майже з третину України. Отже, бачимо, що еволюціонізм – це ідеологія, в основі якої лежить атеїстичний світогляд. Те, що ви найбільше чуєте, у те ви і віритимете. Через безбожжя світ переповнений війнами, насильством, терором, горем, голодом, стражданням і муками. Щоб жити у мирі, безпеці, любові та радості, ми повинні використовувати наші інформаційні платформи для проповіді істини та віри в Ісуса Христа. Адже десятиліттями з дитинства нам нав'язували віру в те, що ми всього лише тварини, і чого дивуватися, коли тепер люди поводяться як звірі. Багато хто з нас дивиться фільми про динозаврів, але вони не наукові. Люди гадають, що це факти, але це розважально-пропагандистські фільми.
Будь-якою людиною легко маніпулювати, якщо вона не знає, хто вона. Ти можеш з неї мавпу, собаку, худобу зробити, розумієш? Коли вона не знає, хто вона, дуже легко. Коли вона взагалі не розуміє історії. У прострації. Мільярди, мільйони років. Навіть якщо Бог є, він десь, і йому все одно, як ми тут живемо і таке інше. Легко тоді маніпулювати людиною.
Але це не Божий план. План Божий – він віддав Сина свого, щоб кожна людина могла отримати спасіння і життя вічне. Амінь.
Підписуйтесь на наші канали, тут ви знайдете величезний ресурс божественної істини та наукових фактів від провідних науковців світу. Ви зможете пізнати Бога, отримати порятунок і вічне життя.